Але пам'ятають люди. І от у грузинському Батумі сьогодні чергова акція протесту. Затримано там уже десятьох мітингувальників. Ще з вечора поліція відгородила місце швартування е, лайнера круїзного з росіянами бар'єрами. Кажуть, що там і металодетектори були, але місцеві активісти спробували прорватися на причал, після чого виникли сутички. Автобуси з туристами, які вирішили зійти таки на берег, закидали яйцями та пляшками. Я нагадаю, круїзний лайнер «Astoria Grande» під прапором Палау вже вдруге причалив до порту Батумі після двадцять сьомого липня. У Тбілісі заявляють, що судно не перебуває під санкціями. Ну, давайте подивимося, як грузини протестують, тому що грузинський народ не погоджується з тим, щоб росіяни швартувалися у Батумі.
აგვისტოს ომის მონაწილე ვარ, ორი სნაიპერი. არა, ეს არ გამოყოს ვინმე.